Вітаю, шановні друзі! З вами адвокат Демченко. Сьогодні я відповім на запитання, чи обов'язково повинен українець в Німеччині мати при собі Aufenthaltstitel після четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І чи передбачено це законом, і як спілкуватися з Ausländeramt, Ausländerbehörde. Але спочатку прошу всіх підписатися на мій YouTube канал, тому підписуйтесь, дивіться і слідкуйте за моїми відео. Тепер щодо нагальної проблеми. Багато з вас задаються питанням, що робити після четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року і взагалі як бути, коли дія вашого пластику закінчиться. Друзі, я кажу вам чесно, це буде відповідним порушенням і закону Aufenthaltsgesetz, і це може бути проблемою для вас в подальшому. Тому пластик отримувати необхідно, навіть незважаючи на дане роз'яснення, є закон Aufenthaltsgesetz, і ніхто нас не звільняв від обов'язків, передбаченим законом Aufenthaltsgesetz. Так, відповідно до параграфу сорок вісім закону Aufenthaltsgesetz, ми зараз його з вами прочитаємо, і ви самі переконаєтесь. Параграф сорок вісім Ausweisrechtliche Pflichten, да, це параграф, який визначає обов'язки по наявності посвідчень особи для іноземця. І що він каже? Абзац перший. Ein Ausländer ist verpflichtet. Іноземець зобов'язаний, да? Seinen Pass, його паспорт, und, друзі, бачите, в кінці und, не oder, und, тобі ж означає та. Seinen Aufenthaltstitel. Ну, далі мова йде там про Bescheinigung über die Aussetzung der Abschiebung. Це е, щодо питання призупинення депортації. Нам це не потрібно. Читаємо далі. Auf Verlangen, на вимогу, да. А, далі читаємо Ausländerrechts, Betrauten, Behörden vorzulegen. Тобі ж на вимогу м, відповідних органів міграційних надати два документи. Це пас, ваш пас, закордонний паспорт, який посвідчує вашу особу, і відповідно до пункту другого абзацу один параграфу сорок вісім Aufenthaltstitel. Так ось, відповідно до даного сорок восьмого параграфу, у українця повинно бути два документи: закордонний паспорт і Aufenthaltstitel. І от тут питання виникає. А якщо вас зупиняє поліція, митниця, да, чи достатньо буде того закону? Ну, звичайно, закон е, то є, роз'яснення е, є, але, е, можливо, з кимось це спрацює, а з кимось не спрацює. Тобто, фактично, на даний час існує колізія І вона не вирішена німецьким урядом і німецьким парламентом, тому незрозуміло, як діяти. Але виходячи з цієї норми сорок восьмого параграфу Aufenthaltsgesetz, у українців повинні бути два документи. І без цих документів у вас будуть проблеми, друзі. Тому багато вже людей в тіктоці знімають відео про те, що вже зараз вони е, переживають. Що можна зробити в даному варіанті? По-перше, це написати листа в Ausländerbehörde, Ausländeramt з посиланням на параграф сорок восьмий, в якому вказати, що е, у е, іноземця є певні Pflichten, обов'язки. Це ваш обов'язок, друзі. І відповідно до абзацу один параграфу сорок вісім Aufenthaltsgesetz у вас повинен бути діючий е, Aufenthaltstitel. Якщо у вас немає, то це порушення параграфу сорок вісім. І тоді відповідний, наприклад, орган міграції і той же самий працівник поліції на кордоні може запитати, де документ, який посвідчує право перебування. Да, можливо, цей закон в якомусь випадку подіє, а в якихось випадках не подіє. Що тоді? Штраф, адвокат, оскарження? Ну, не зовсім правильно. Тому е, я раджу спілкуватися з вашим Ausländerbehörde, Ausländeramt і доводити їм цю позицію. Також можете звертатися за роз'ясненням вищестояще управління над вашим місцевим регіональним Ausländerbehörde і доносити їм цю інформацію. Чому так відбувається в Німеччині, мені зараз важко сказати. Не хочу там в різні теорії змов розповідати і вступати, тому що ну, це можуть лише наші догадки бути і все. Але проблема є, і проблема заключається в тому, що іноземцю, який перебуває тут відповідно до Aufenthaltsgesetz, потрібно мати Aufenthaltstitel. Ось так, друзі. Тому з повагою, ваш адвокат Демченко Юрій.